Бойові голуби вже скоро в небі Росії.
Голубь летит на базовую локацию.
Голуб летить на базову локацію.
У Москві абсолютно серйозно говорять про створення біодронів.
Направо. Наліво.
Навіщо вони росіянам? У чию хвору голову прийшла настільки божевільна ідея? І як її хочуть реалізувати? Відповіді за мить. В робототехніку росіяни не вміють. Зібрали антропоморфного робота, а він підвів. Судячи з картинки, напився перед презентацією. На сцені зробив кілька непевних кроків і зарядив пикою об підлогу. Інтелект хоч і штучний, а душа одразу видно, що російська, широка. У розпачі московські кулібини, втративши довіру вже й до роботів, переключились на птахів і заявили, що приступають до створення біодронів на базі голубів. Компанія-розробник бачить це так: в голови живих птахів вживлятимуть мікрочіпи, щоб дистанційно ними керувати. Мікрочіп живитиметься від мікробатарейки, яку покладуть в рюкзак, закріплений у голуба на спині. Батарейка заряджатиметься від сонячної панелі, яка теж має поміститися десь на голубі.
Направо. Наліво.
Використовувати біодрони хочуть для спостереження за важливими об'єктами, військовими базами та критичною інфраструктурою, а може навіть і для розвідки за кордоном. А якщо на них встановити мікрофони, то можна буде ще й своїх підслуховувати. Розробники вірять, що майбутнє аеророзвідки за голубами, і стверджують, що такі птахи зможуть замінити безпілотні апарати. Від звичайних дронів біодрони відрізняються тривалим часом роботи та дистанцією застосування. Птах у процесі експлуатації проживає звичайне життя, яке за тривалістю нічим не відрізняється від життя звичайних птахів, із заяви компанії-розробника. Це було б смішно, якби не страждали птахи. Російські орнітологи просто в шоці від таких експериментів над живими істотами. Але на Росії і на людей всім плювати, то що вже говорити про птахів? Авіаінженери теж не в захваті і називають цю ідею абсурдною. Мовляв, живі голуби суттєво поступаються характеристиками звичайним дронам, не кажучи вже про те, що БПЛА дешеві. А програма зі створення бойових птахів точно провалиться і точно коштуватиме купу грошей. Крім того, механічні дрони не просять їсти, а голубів треба годувати. Технологія голубів-дронів дуже дорога і непередбачувана за своєю ефективністю. Це красиво і незвичайно виглядає для людей, які не занурені в цю сферу, але для професіоналів Якщо говорити про вирішення завдань, то ефективність має завжди бути на першому місці. Історія з біодронами виглядає особливо іронічно ще й через те, що росіяни самі постійно звинувачували Україну в розробці подібної дичини.
На Украине действовала и
В Україні діяла мережа з десятків лабораторій під керівництвом та фінансовою підтримкою Пентагону. Проводилися військово-біологічні програми, у тому числі із зразками коронавірусу, сибірки, холери.
холеры.
Згадайте заяви пропагандистів про те, що Україна працює над створенням бойових гусей, а бойові комарі, які нібито переносять сибірську виразку, вони ж про це навіть на засіданні ООН кричали.
Такий безпілотник транспортує у заданий район контейнери з великою кількістю комарів-переносників інфекцій та звільняє їх. При укусі комарі інфікують людей особливо небезпечними захворюваннями. У свою чергу заражений військовослужбовець буде нездатний виконувати поставлене перед ним завдання.
А потім вони вигадали українську бойову сарану, за допомогою якої ми начебто знищували посіви на тимчасово окупованій Луганщині. Та навіть зафільмували якийсь розвалений ангар, де тих комах нібито розводили і тримали.
Крылышки именно вот саранчи. Их тут большое количество, что показывает, что она тут как бы находилась.
Ось крильця саме цієї сарани. Їх тут багато. Це говорить про те, що вона тут була. Ось, дивіться, скільки на смітті. Чи то вона згоріла, чи щось із нею трапилося.
Ну, то ли она сгоревшая, то ли что-то с ней случилось.
Втім, насправді проєкт «Біодрони», якщо його дійсно запустять, буде для нас корисним. Так само, як проєкти «Армата», «Сармат», «Буревєснік» чи «Посейдон». Через цю маячню росіяни викидають на вітер мільярди доларів. А значить, не витрачають їх на виготовлення зброї, яка дійсно могла б опинитись на фронті.